Друзі, всім привіт! Вибрався я на рибалочку перед роботою трохи покидати спінінгом, попробувати половити хижака, судачка, щуку, окушка. І так, часу в мене дуже мало. Буду пробувати щось упіймати, тому, друзі, не, не тратимо час на балаканину. Поїхали. Гайлала. Оба! Перший є. Ух! Ну, непогано. Неочікувано навіть, я так би сказав би. Так, да родной, за що ти тут схопив? Головне, щоб ти мене не схопив. Ох, красопунька, дивіться. От, Crazy Flapper, два і п'ять дюйма, вага вісімнадцять грам. От такий хороший судак. Отлично. І саме цікаве, що він взяв недалеко від берега. Це вже добре, значить, судак вийшов на прогулку. О, ну попробуємо зараз ще одного всадити. От, а там хто його зна, подивимось. Так, вирішив я уменшитися на два грама. От, у мене зараз грузик, грушка вісімнадцять грам стоїть. Вирішив я поставити шістнадцять грам. От, а там подивимось, може ще прийдеться зменшуватись. От, бо щось судак не дуже хоче брати. О, можливо, треба меншу вагу. Ну, зараз подивимося, що до чого буде. Так, щось на шістнадцяти грамах не хоче, тому що я вирішив. Знімаю шістнадцять грам, кидаю їх назад. Crazy Flapper ложу. Це, до речі, колір вогняна морковка. Беру от такого звіра Віпо три шість дюйма. О, можливо, на Віпо захоче брати вогняну морковку. Візьму крючок невеликий, відносно невеликий. О. І присажу його на гачок.
Оп. Так, є от такі от віпа візьму. І, а, значить, що я далі зроблю? Візьму дванадцять грам, <clears throat> ще зменшу вагу. І попробуємо на віпо його всадити. Так, от така нехитра приманочка. Попробуємо судачка на віпо взяти. Все ж таки, як не як, судак досить таки любить таку штуку, як віпо. Та й самі люблять, всі люблять віпо. Оскільки скільки це дуже похоже на черв'яка, який полза по дну. Да, тільки один недостаток, дванадцять грам поки впадуть на дно і рак свисне. Так, не хоче на дванадцяти грамах. Можливо, сьогодні тот день, коли хоче саме вісімнадцять грам. Тому я знімаю дванадцять грам, ну, і одягаю ті ж самі вісімнадцять грамів. О, якщо зараз на віпо знову не буде ніяких подач, тоді одягаю назад Crazy Flapper два і п'ять дюйма. Да, і таке буває. Роблю коротку ступеньку і все. За що-то зацепився. І обірвався. Як не печально, але я обірвався. А це тому, що робиш коротку ступенечку, тобто один оборот. От, і виходить, що по дну воно більш волочиться, чим біга, як би сказати, стриба. Тому буду в'язатись. Уявляєте собі, от это звір. Йоханий бабай. Хай за око упіймав, но все ж таки упіймав його. О. Ух. Вот это, фух. Вот это воно, воно. Отличний окунь. Фух. Поставив я рибку отаку і сразу дивіться, який результат непоганенький пішов.
Так, коротше, тільки що на Crazy Flapper витягнув от такого красавця. Ну, він благополучно стриба додому. Ну, от, я думаю, в нього все вийде. Давай, ріднесенький. О. Саме цікаве, до речі, щоб ніхто нічого не казав, поки він ще не вплив. Дивіться, бачите, в нього морда в крові. По-чесному, в морду взяв, за підбородок, давив. О, і пішов він плавати. Красота. Тому, друзі, Crazy Flapper досить непогана річ, але ми шукаємо судака. Поїхали далі. Та ще й судачок. О, красота, красота. Якраз отут з-під ямки взяв. <laughs> Так. У мене тут досить високий обрив, тому як скидаю, так як і є. Кину, попитаюся в куст його, щоб він дуже об воду не шмякнувся. Тому, ну, ну тут високо, тут метра два, два з половиною в мене. Тому кидаю так, як є. Все. Пішов він. Отлично. Перша риба. Так, є, друзі, перша щука за сьогодні. Був судачок, а це сьогодні у нас перша щука взяла. До того ж ковтнула повністю, дивіться. От, поставив Crazy Flapper. Судак, до речі, у мене теж на шартес взяв. А тут я поставив отакий Crazy Flapper. Шартес колір, вага чотирнадцять грам змінив. Та й змінили точку дислокації. Тому от перший наш результат. Є отакий невеличкий щупак. Тому ми це положимо на місце, а щуку відпустимо. Хай біжить, собі плаває на здоров'ячко. Є, друзі, перша щука. Ну, вже судак, щука є. Що ж далі буде? Сом упіймаємо чи ні? Подивимось. Ну що ж, ще одна звірюга. От, одна кислота працює. Перед цим був шартес. Шартес відпрацював. О, ну, шартес в мене закінчився, тому я поставив лимон. От, кислота, гарна штука, працює. Ніндзя три дюйма, вісімнадцять грам ваги. О, тому от така штучка. Так. Це у нас, мабуть, щучка прошлогодка або позапрошлогодка. І, до речі, крючок я її пробив знизу. Тобто, виходить, вона надавила подбородком. От, не питається. О, зараз її візьму, якось викину. О, давай, біжи з Богом. Отлично. Ну, така ніндзя, три дюйма. Лимон, лимонний колір, без бльосток, без нічого. Працює просто хорошо.
Так, ну що ж, друзі, закінчив я свою коротеньку сесію. У мене було лише полтори годинки перед працею побросати спінінгом. Я покидав, все добре. Одного судачка, одного окушка, відпрацювала вага шістнадцять-вісімнадцять грам. І на цьому, пожалуй, все. Віпо, на віпо було пару ударів, на Crazy Flapper два з половиною дюйма витягнув судака і на Ізік два і вісім дюйма витягнув окуня. Ну, в принципі, непогано. Я задоволення отримав. Тому, друзі, всім гарного дня, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.